Ходить звізда краєм світу, засвітила на півсвіту. Ходить звізда краєм світу, засвітила на півсвіту. Вона звізда ясна, то Марія є прекрасна. Вона звізда ясна, то Марія є прекрасна. Ходить вона, кружляючи, свого сина шукаючи. Ходить вона, кружляючи, свого сина шукаючи. Сиділа вона три царі, що ми сумні, та й веселі. Сиділа вона три царі, що ми сумні, та й веселі. Бо ми сумні, не веселі, бо ми Ісуса не видали, бо ми сумні, не веселі, бо ми Ісуса не видали, бо ми його повидали, бо ми його повидали, на святвечір при вечері, він цілувати нам дала.
Надзвичайно, надзвичайно цікавий твір, пане Ярославе. Я хотів би, аби вам поаплодували окремо, тому що це, цей твір належить саме його руці. Ви розумієте, що пан Ярослав? Так. Yaroslav Karpiv. Сьогодні ми будемо говорити про всіх диригентів, які були задіяні до нашого великого гранд-різдвяного концерту. Але передусім хочу сьогодні, аби вам сказали Спасибі, тому що це надзвичайний твір. Для того, аби створити колядку, треба бути обізнаним і в народній традиції, і добре володіти е, музичним е, смаком, аби створити таку красу. Більше того, треба бути ще і свого роду богословом, тому що ми говоримо з вами про народження Христа, і треба згадати про ті євангельські події, які передували, безумовно, ось тій традиції вже нашій, яка славить Христа, тому що ми маємо згадати, як же це все відбувалося. Здається, вам вдалося. Ще раз дякуємо вам. Yaroslav Karpiv.